Всім привіт! Реліз Cities Skylines два відбувся два тижні тому, я вже встиг трохи пограти і зрозуміти основні механіки і чим вона відрізняється від Cities Skylines першої. Давайте ми сьогодні з вами спробуємо побудувати найкраще місто, найбільш раціональне. Дуже прикольні тут карти пропонуються. Мені найбільше подобаються ті, де клімат сонячний. Я вимикаю ніч і не люблю оці сніг, холод і так далі. Як в житті, так і у грі. Ну от, наче цей бар'єрний острів, таке цікаве місто. Тут є всі види природних ресурсів, але, наскільки я зрозумів, вони є всюди, на будь-якій карті. Єдине, що не завжди вони всі можуть бути одразу на стартовому квадраті. Давайте виберемо, виберемо цей. Лівосторонній рух нам не цікавий, стихійні лиха я не люблю. Розблокувати все так не цікаво, безкінечні гроші не цікаво. Хай так і буде. Отже, перш за все, давайте подивимось, що ми маємо тут. От такий цікавий острів. Починаємо ми з нього, і нам буде ще доступна ця материкова частина. Дуже багато води я тут бачу доступно. Вода нам, в принципі, не дуже то й треба. Ну, точніше, вона треба буде для того, щоб з'єднувати з морськими шляхами, але насправді ми ж її більше ніяк використовувати не можемо. Тому давайте поки що концентруємось на цьому острові. Перше. Перше, що я хочу сказати. Для, то, для тих, у кого такий слабенький комп'ютер, в принципі, як і в мене, я пораджу налаштувати параметри графічні наступним чином. Зверніть увагу, якість зглажування низьке я поставив, якість хмар, облаков низький, туман виключений, об'єм виключений, затеніння, освітлення.
От приблизно таким чином запам'ятайте собі або одразу собі встановіть. Цього абсолютно достатньо для хорошої гри. Вона не виглядає гірше, ніж перша Cities Skylines при таких налаштуваннях, але немає цих фрізів так званих. Тепер, на що я би радив звернути увагу в першу чергу? В першу чергу це на ті моменти, на які ми не можемо вплинути. Це перше – розташування природних ресурсів. Єдине, що тут ми їх бачити не можемо зараз на цьому етапі, але вже на третьому етапі, етап розвитку три, велика дерев... деревня, село, не знаю, то ми вже зможемо бачити і зважати на них. Тому для планування міста на першому етапі це надзвичайно важливо. Друге, на що е, варто звернути увагу, це е, рух вітру. Давайте подивимось. Загрязнення воздуха я натискаю, забруднення повітря, і бачимо, як у нас рухається вітер по стрілочках. Чому це важливо? Тому що ми будемо в залежності від цього розташовувати нашу промислову зону. Цього, наскільки я пам'ятаю, не було в Cities Skylines першому, але було в SimCity. В цій, в цій грі на це важливо ем, робити посилання. Окей. Значить, для планування давайте одразу собі дамо відповідь. Тут, де в нас починається місто, є в'їзд в місто. Тут у нас буде потім згодом, коли відкриються шосе, зробимо тут шосе. І через весь острів з півночі на південь так само піде шосе. Чому? Тому що для гри, як цієї, так і тим паче було для першої Cities Skylines, надзвичайно важливо мати можливість нашим громадянам швидко рухатися а, по місту, пересуватися. Шосе дозволяють після певної там стадії можна налаштувати е, відсутність обмеження швидкості, та й взагалі, в принципі, по шосе можна рухатися набагато швидше. На цьому етапі у нас такої можливості немає будувати шосе. У нас доступні лише маленькі і середні дороги.
Розв'язки шосе будуть доступні трохи пізніше, коли ми заробимо достатню кількість балів і зможемо їх відкрити. Так, можна було на початку відкрити одразу все, але я ж кажу, мені так не цікаво, тому я хочу зробити це з тим функціоналом, який нам пропонує гра. З чого ми починаємо наші перші кроки у грі? Ну, давайте поки що зробимо дорогу. Пропоную одразу зробити приблизно так, як у нас будуть тут шосе. Так, ми зробили, заклали такий початок для нашого майбутнього шосе. В майбутньому ми пам'ятаємо, що навколо шосе не можна будувати, не створюються ці клітинки для забудови, відповідно, треба на це зважати, але я би хотів, щоб у мене тут були будівлі, тому ми поруч із шосе зробимо додаткову вулицю, але це буде трохи пізніше. Поки що давайте подивимось на ті перші кроки, які треба нам зробити для початку міста. Як і в Cities Skylines першому, і, здається, навіть в SimCity так було, перше, що нам треба зробити, це організувати водопостачання. Що нам пропонує ця гра? Значить, перша насосна станція і друга каналізаці... каналізаційна станція, в принципі, так само, як і було. Єдине, що я завжди, напевно, так всі роблять, треба побачити е, рух води, як вона рухається, для того, щоб забирати воду е, максимально високо по течії і скидати її максимально низько. Проте на даній карті, що ми бачимо, тут такий рух собі неоднозначний. Якби це була класична річка, то можна було би поставити з одного краю карти насосну станцію, яка би забирала воду, з іншого скидати. В даному випадку, ну от де скидати? Тут, ну але тоді забрудниться вся ця ділянка, а вона нам треба буде. І буде якось дуже негарно. Тому що я пропоную зробити на даному етапі? У нас тут очисних таких нема. Так, ну забирати воду, окей, давайте будемо забирати воду десь тут. А скидати. Промислова зона у нас буде на сході, тому що вітер дує в той бік, для того, щоб вітер е- з промислової зони забруднене повітря не переносив на наші житлові квартали. Тому давайте, якщо вже забруднювати е- все на сході, то давайте тоді десь тут зробимо невеличку яму і будемо перший час зливати воду сюди.
What kind of future does music have if it doesn't look to its past? <laughs> I say my Western speaks here on Second Life, you can't move forward unless you keep one eye steadily trained on what's behind you.
На відміну від першого Cities Skylines, тут немає такого розуміння, як накопичення землі або витрачання, коли вам треба забрати багато землі, а у вас уже так зване сховище або буфер повний, то тут такої проблеми нема. Тут можна гратися з ландшафтом, як заманеться. Більше того, коли ми вже збудуємо достатню кількість м- водоочисних станцій, і у нас не буде потреби зливати брудну воду сюди, в цю яму, то ми її зможемо просто м- заповнити землею, і вода не розіллється, як це було в першому Cities Skylines. Так, тепер все це треба з'єднати трубами. Під дорогами тут уже є завжди і електрика, і каналізаційні труби, на відміну від першої Cities Skylines. Але під шосе їх нема, на це треба зважати і не забувати додавати. В даному випадку ми це зробимо так. Чи йому треба ще й дорога? Треба йому дорога чи не треба? Поки що нічого не пише. А тут треба дорога. Давайте одразу широку зробимо.
Ми підвели дорогу, відповідно, потреба в трубах так само зникла через те, що от вони проведені. І постачання чистої, і відкачування брудної дороги, е, брудної води. Все, ми готові. Бачимо, час іде, вже восьма тринадцять на нашому віртуальному годиннику. Це означає, що у нас поступово починає зростати попит, хоча насправді в житті ми ж розуміємо, що навряд чи комусь буде цікаво жити в абсолютно порожньому місці, навіть попри те, що воно таке гарне. Я думаю, давайте розпочнемо... О, руїни старого млина. Давайте розпочнемо з цього острова. Він мені дуже подобається, він здається таким романтичним і найкраще підходив би для е, забудови такої низької, низької щільності. Так, ми підготували нашу першу зону під е, малу щільність забудови житлову. Вона така хаотична, але в тому, в той же момент є з'єднання між дорогами. Це треба для того, щоб службам було зручно і швидко туди діставатися. А, єдине, що у нас е, місто. Приходить електроенергія, але далі вона по місту не розгалужена. І в нас є кілька варіантів. Перший, або ми можемо почати генерувати власну електроенергію. У нас доступні лише маленька вугільна електростанція і вітрогенератор. Я вважаю, що на першому етапі, я вже поекспериментував раніше трохи, на першому етапі було б розумніше купувати електроенергію там, де вона є, тобто за межами нашого міста. Відповідно, для цього нам знадобляться саме ці лепи лінії електропередач.
Тут приходить якась дуже висока напруга, нам треба її понизити через трансформатор, трансформаторну підстанцію. М, так, тут же в нас буде ще додаткова вуличка, давайте ми одразу її передбачимо, бо я дуже не люблю перебудовувати так, як роблять деякі інші гравці. Я намагаюся, наскільки це виходить у мене, одразу передбачати такі речі. Одразу планувати, одразу передбачати. Так, як ви вже могли здогадатися, тут у нас навколо м, цього шосе, яке буде в майбутньому справжнім шосе, у нас з обох боків буде пішохідна вулиця. Вона має абсолютно точно такі самі функції, як і звичайна вулиця. Навколо неї можна будувати будь-які будівлі. Вона так само проводить електрику, вона так само проводить, має водопровід. Більше того, по ній так само можуть їздити машини, але не всі. Якщо це таксі або це вантажний автомобіль, якому треба підвезти продукти в місцевий магазин, він зможе проїхати. Просто транзитом їздити якісь будь-які вантажівки не зможуть. Просто машини тут їздити не зможуть. Тільки, ну, от місцеві мешканці, власне, велосипеди там може якісь, вантажівки, які їдуть саме в цю комерційну зону. Промислово, не знаю, не пробував, мені здається, це трохи дивно робити тут промислову зону на пішохідній вулиці, але менше з тим. В будь-якому разі вулиця повнофункціональна і тут ніколи не буде заторів. Якщо ви хочете, щоб у вас не було заторів, <laughs> робіть пішохідні вулиці. І насправді це не жарт, в справжньому житті приблизно так само. Чим менше ем, таких вулиць е, проїзних, тим менше в місті заторів чомусь так складається.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
Так, ми збудували з вами підстанцію.
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
Давайте тепер її з'єднаємо з мережею.
This has been a local public service announcement. What kind of future does music have if it doesn't look to its past? <laughs> Well, I say the question speaks for itself.
Що цікаво,
Here on Second Look, we know forward unless you keep both eyes steadily turned
там, де проходять лінії електропередач, у нас частково зона стає, ну, непридатна для забудови, це вже очевидно, бо тут є лінія електропередач.
Відповідно, тут побудувати не можемо. Але клітинки під е, дротами, вони абсолютно є повнофункціональними, тут все можна чудово будувати. Але для себе я все одно вирішив, мені здається, так зручніше, якщо є потреба прокласти саме лінії високовольтні, високовольтні лінії електропередач, краще робити це під землею. Тобто все так само, але опускаємося там на десять метрів і прокладаємо стільки, скільки нам треба, куди нам треба. Так, повертаємося на поверхню. Все, у нас зараз все готово. Ми бачимо, що електрика вже пішла. По анімації ми бачимо, куди вона приходить і звідки. Ми розуміємо, що високовольтні лінії приводять електрику до нашої підстанції. Наша підстанція роздає вже по міській мережі через ту мережу, яка, власне, є у нас на вулицях. Бачите, тут іде струм, а тут ні. Чому? А тому, що тут йому є куди йти. Тут його забирає наша насосна станція. А більше в нас нічого ще в місті не збудовано. Так, коли ми повністю готові, давайте почнемо е- призначати наші зони малої щільності. Так, наразі ми бачимо, що суттєво впав попит на житлову зону, тому що у нас абсолютно достатньо вільних клітинок. А як відомо, от ми натискаємо тут на ці будиночки, інформація про місто, і бачимо, що впливає на оцей показник. Те, що він тут відсутній, це абсолютно не означає, що ніхто не хоче жити, наприклад, в вашому місті через те, що тут зелене. Це означає певною мірою дефіцит цих клітинок. Відповідно, якщо дефіциту немає, цього індикатору тут не буде. Це абсолютно не означає, що ваше місто не користується популярністю. От бачите, що впливає на цей індикатор. Незайняті будівлі – це насправді трохи неправильний переклад. Ну, в даному випадку мається на увазі, що незайняті клітинки. Доступність робочих місць є плюсом, але у нас ще немає робочих місць. Хоча ні, у нас є Тут трансформаторній підстанції немає робочих місць, на насосній чотири людини працює з чотирьох можливих. І де ми там зливаємо наше лайно? Ага, бачите, воно скаржиться, що до нього не під'єднана труба. Цікаво, дуже цікаво, бо щось таке виливається. Давайте подивимось. Ну, візуально схоже, що все під'єднано. Дуже дивно, нічого не змінюється. Так надалі написано, що е, доступу до водопроводу немає. Ну, якось так воно вирішилось. Знесли е, наші штучні труби. І тепер бачимо, що питання у нас вирішено. У нас там на дні дерева, бачите, ростуть. Таке щось. Не дуже це правдоподібно все, але... Так, наша житлова зона потроху забудовується. Це приємно. Тепер треба їм ще комерцію зробити. І треба промислову зону. Але промислову я хочу робити за цією е, лінією умовною, сюди на захід. З цього боку не хочу, а для того нам треба купити додаткові клітинки. Додаткові клітинки ми зможемо купити тоді, коли заробимо достатньо е, балів цих. А промислову зону, ой, а комерційну зону в цілому можна спробувати і побудувати. Поки що цього буде явно достатньо. Давайте подивимось, що у нас з показниками. Ну, електрика, ясно, ми її купуємо. Ми купуємо тут завжди рівно стільки, скільки нам треба. І, в принципі, так всю гру можна цілком грати. Абсолютно не будувати жодних електростанцій і живитися винятково за рахунок м- тої електроенергії, яку ми купуємо. Проте тут є певний мінус, вона доволі дорога. Але ви ніколи не купите її зайвою, і якщо ви налаштуєте свою економіку правильно, то це буде, в принципі, непоганий варіант. Але якщо ви будете виробляти свою власну електроенергію, то ви зможете її експортувати навпаки. І на цьому можна підіймати досить непогані гроші. Напевно, це покажу вже в наступному, наступному відео.
Ну, підписуйтесь, мені буде приємно. Па-па!